Терористи визнали, що вони в оточенні і кільце довкола них звужується. Ігор Гіркін, іще відомий як Стрєлков, щодня роздає інтерв'ю російським ЗМІ із закликами до Росії надати підкріплення, бо сили найманців слабшають. Олександр Загородний працює на сході України, зараз із нами на прямому зв'язку. Саша, чи відчувається паніка в лавах терористів і чи справді українські силовики жорсткіше пішли у наступ?
Знаєш, Соломія, от на моє суб'єктивне враження, паніка дійсно вже відчутна. Це все можна судити хоча б з того, що сьогодні бойовики обстрілювали з мінометів, але не обстрілювали <clears throat> позиції українських військових. Вони, ми бачили, як вчора працюють наші військові, вони вже бояться підходити ближче, тому що там працює і не тільки наші міномети, але й наші танкісти виїжджають доволі близько і розстрілюють ці мінометні гнізда, які терористи намагаються облаштувати. Тому от сьогодні, наприклад, терористи в Краматорську, що вони могли зробили? Вони е, вистрілили кілька разів з мінометів по е, аеропорту, потім розвернули ці міномети, почали обстрілювати е, будинки, е, приватні будинки, житловий масив. Е, і зразу ж повідомляли, мовляв, що це обстрілюють українські е, військові. Насправді ж уже і на різних сайтах, на сайтах, де люди підтримують навіть е, сепаратистів, е, вже обговорюють, що це все-таки стріляють е, терористи, там вже просять їх вибачити, і вибачитися, їх, їх вже навіть проклинають, тому що ну, не можна все все е, приховати. А, мені здається, що нервують не тільки через те, що українські військові почали жорсткіше діяти, а тому, що припинилися будь-які переговори, зараз йде розмова про ультиматум. От, наприклад, в Красному Лимані поставили ультиматум вночі, терористи не здалися, їх вранці почали жорстко з усіх боків обстрілювати. І от я вже прочитав на, на форумах, де терористи кажуть, ну хто ж так робить, мовляв, листівки скинули вдень, вночі, ми не встигли почитати, а на ранок вже пішов штурм. Мовляв, дайте нам більше подумати, чи дайте нам час почитати. На що військові кажуть, листівочка малесенька, коротесенька, рішення потрібно приймати швидко. Ось що каже прес-секретар штабу антитерористичної операції Влад Селезньов.
Сьогодні вночі керівництво антитерористичної операції висунуло бойовикам ультиматум щодо складання зброї. Бойовики ультиматум не виконали, тому триває третій етап антитерористичної операції – знищення бойовиків.
Отже, дійсно, ми відчуваємо, що сепаратистів, можливо, не в усіх, не, можливо, не, не в кожному населеному пункті, який вони контролюють, але все-таки вже є невеличка е, така паніка. Ну, а наші військові потроху обживаються. Наприклад, сьогодні до штабу антитерористичної операції приїхав міністр молоді та спорту Булатов Дмитро, запитав хлопців, що їм потрібно. Ті сказали, що потрібно трохи спортивного знаряддя, тому що інколи з'являється там, знаєте, вільна, вільних півгодинки, вони хотіли б там у футбол зганяти, у волейбол чи просто підкачати м'язи. Все-таки десантники, все-таки вояки, їм потрібно тримати себе в формі. Давайте послухаємо, що пообіцяв Булатов воякам.
Турніки, брусья, спортивні перчатки, боксерські, груші, кросовки для бігу, сітки для волейболу. Є багато речей, які хлопцям нададуть змогу пограти, позайматися спортом, відчувати себе здоровими та сильними. Їм приємно, що в свій вільний час вони можуть займатися спортом.
Також на майбутнє обіцяє Булатов привозити і зірок естради сюди воякам, щоб трохи їх розважити, але чи це буде потрібно? Можливо, терористи здадуться швидше, ніж сюди під'їдуть зірки. Студія.
Дякую, Олександре. Олександр Загородній працює на сході України і розповів про те, що українські силовики ще рішучіше пішли у наступ.